А як у вас тут все? От для вас е, ця велика війна почалась?
Велика війна почалася, була вдома. Це була десь шоста година, я почула вибух один. Зразу подумала, що це включився газовий котел, бо буває так, що та сам. Потім, коли другий почула вибух, я зрозуміла, що це вже зовсім не цей. Зайшла на Фейсбук, і в нас тут поблизу полігон, селище є, де військові частини стоять, і бачу, вже полігон пише повністю, по тому, що на цьому кордоні в нас ідуть обстріли. У нас тут недалеко аеродром Кульпакіно, військовий аеродром. І вони бомбили його, і нам чуть.
Угу.
Ну, тут десь буквально двадцять кілометрів до нього. От так почалася у нас, скажімо, війна. Спочатку ніхто не думав, не вірив. От, але поступово, скажімо, це стало реаліями. Е, стрілялися зі сторони Херсона на Миколаїв, летіло все через наше село, скажімо. Ми вже навчилися відрізняти, де гради, де інші, скажімо, ідуть вибухові пристрої якісь.
Де що, да?
І потім, коли вони вже почали захопили Херсон і йшли на Миколаїв, вони йшли через наше село. Ось оця дорога, бетонками на неї, кажемо, от посадка, да?
Угу.
О, лісосмуга. І от звідти вони йшли, ми за один день нарахували сімдесят три одиниці. Йшло. Назад верталось, на щастя, менше. Вони виїжджали за наше село, і буквально там наші поля вони ставали і обстрілювали.
Тобто там наші хлопці були, так, якісь.
Да. І обстрілювали об... ну, на Миколаїв.
Угу.
Стріляли на Миколаїв, скажімо так, і е, люди почали виїжджати. Спочатку ми просто, коли почалися обстріли, ми виходили на кожній вулиці, збиралися групки людей, обговорювали це все, дивилися, як і що. А потім у нас, якщо я не помиляюсь, шістнадцятого, шістнадцятого или п'ятнадцятого березня в нас на самій крайній вулиці, на Степовій, жінку сімдесят п'ятого року народження, танк прицільно розстріляв за п'ятсот метрів. Чоловік і діти, ну, дякувати Богу, дорослі вже, скажімо, діти, зібрали те, що зібрали. І навіть похоронити по-людськи не могли. Похоронили в садку в дворі, і буквально десь місяця півтора перехоронили на кладовищі. І в той же вечір на вулиці Зеленій чоловіка тридцять дев'ять років теж розстріляли. Ну, то просто, скажімо, був вибух і його вбило. А жінку бачили серед білого дня, все як бачили, що це жінка, що це вийшла на подвір'я, і танк прицільно по неї просто вистрілив. Да. І після того у нас люди почали масово виїжджати. От, ну, всю війну, скажімо, у нас е, вони не стояли, орки в селі, але от буквально п'ятсот метрів їхні там позиції були. І вони обстрілювали всім, чим можна наше село, хаотично, куди-небудь, як-небудь.
Угу.
Я виїхала вісімнадцятого березня, скажімо так, то бувало так, що вийшла, допустимо, той двір налить курям води, і біля мене плюх, чую, щось впало. Дивлюся, такий невеличкий осколок, десь так, я беру його в руки, він настільки гарячий, що його тримати не можна було в руках. Ну, дякувати Богу, що він летів по інерції вже.
Відлетів уже.
Да, він просто летів і впав біля мене.
Ну, спочатку з тої сторони будинки, м, е, будинок розбили. Їхній от будинок от сусідів один з перших, кого е, спалили повністю. Тут будинок теж е, сп- згорів. Отут е, люди е, працювали, в них згоріло десь двісті тонн соняшника. Так. Техніка.
А багато людей е- в селі, ну, скільки хат в селі було від початку?
Е, ну, десь двісті двадцять у нас було будинків, двісті двадцять, двісті десять, отак у нас було будинків до війни. Ну, от зараз е, я вам можу сказати так, що вісімдесят п'ять будинків.
Знищено.
Да. Нема жодного цілілого будинку, ні одного будинку цілілого немає. Ось мій, е, да, е, скажімо, мій будинок, ну, я вважаю, що він один з найменш таких постраждалих.
Просто стан різний.
Ну, дах повністю побитий, металочерепиця.
А можемо пройти туди?
А?
Пройти трошки хоч так.
Хорошо, будь ласка, да.
Кажіть.
Е, м, а он червоний, з, з червоним дахом, да.
Який ваш? Ага, ну да, ну в порівнянні, да.
От, да, в порівнянні з іншими, звичайно. От він, е, ну, е, скажімо так, фінська металочерепиця, <laughs> якій давали е, гарантію на п'ятдесят років. Ну, він скільки, чотирнадцять років у нас пробув. Ну, от він повністю побитий. З тої сторони заклеїли е, бітумною смужкою.
Тут сусідам вообще порозвалювали все, да?
Да. Тут вже теж почали трошки робити.
Ой, біда.
Е, вікон немає. Теж всі вікна вибиті.
Ну да.
Один сарай згорів. Ми також займалися, у нас фес- фермерське господарство, займалися землею, сто двадцять гектарів землі в нас було. Е, Комбайн повністю розбитий, Славутич, не підлягає ремонту.
Угу.
Ну, це можна з тої сторони зайти подивитися, скажімо так.
Ну да. Да.
Ну, все-таки, я ж кажу, ж- ж- жодного немає будинку, який вцілів. Який вцілів. Да.
А скажіть, будь ласка, зараз світло вже дали, да?
Світло, да, десь місяць назад у нас зробили світло. От, е, вода у нас, у нас своїх дві свердловини і вежі Рожновського е, стоять, але поки що, скажімо, е, водопровід не запущений. Хоча хлопці прокачали башні, е, дали з сільської ради нам генератор такий потужний, прокачали і та, і у нас дві свердловини, вони працюють. То зараз ось сусід мій, бачите, трактор, бочка, беруть генератор, качають воду в бочку і розвозять людям, кому потрібно.
Возять. Боже, які молодці.
А, да. Ну, обіцяють зараз. Ну, проблема в тому, бачите, з таких великих пошкоджень водопроводу немає. Вежі Рожновського хлопці теж трошки самі поварили, де могли, де достали, але там треба вишка десь тридцять метрів. І м, біля школи там велика така воронка, авіабомб, на школу розтрощили повністю. У нас дуже красива школа була. У нас взагалі село дуже к- таке красиве, компактне.
Ми завжди ради-, раділи, що ми <laughs> двадцять вісім кілометрів до Херсона, двадцять шість хе-, е, кілометрів до Миколаєва. Це був такий наш плюс.
Попри транспортні
А потім, скажімо, ми якраз були в зоні бойових дій. У нас була сіра зона спочатку, а потім вже зайшли наші хлопці і, скажімо так, да, вижили.
Ну, добре, хоч вижили. Хоч добре, хоч живі.
Оце двоє людей у нас цивільних загинули. От. І, знаєте, дуже страшно, коли люди виїхали і повмирали не дома, а десь там, десь на Тернопільщині похоронені люди. І в нас один загинув. Один загинув, він при-, він був з чотирнадцятого року, в зоні АТО був. Це мій колишній учень, однокласник моєї жін-, моєї дочки. Ой, Петя Лисачук, царство небесне йому, скажімо так. І він, він розмовляв зі мною шостого травня, а сьомого травня він загинув. Да. Він загинув, і коли мені телефонували, це, мабуть, десь десятого травня, отак зателефонували і питають, він наш, ну, наш дільничий? Я говорю, так. Я вже розумію, що щось не так. І його теж не змогли похоронити тут. Він похоронений в Матвіївці. От шкода, я кажу, да багато наших людей повмирали в Миколаєві теж. Ну, я говорю, м, от найбільш так, скажімо, те, що людей навіть похоронити не могли по-людськи, не могли похоронити вдома біля своїх рідних, близьких. Ну так. Ой, це, скажімо так, от він загинув Петя Лисачук і двоє нас цивільних тут безпосередньо в селі загинули.
Mm.
Помаленьку люди повертаються, ну, скажімо так, кому є куди повернутися. От більш молоді, вони, скажімо, да, у них все згоріло, вони там самі зробили цю невеличку таку літню кухоньку собі і там живуть втрьох <laughs> в одній кімнаті, <laughs> там, скажімо, все. Всі кімнати, і спальні, і вітальні, і ванни, і все на світі, да. Ці люди більш, ну, повертаються. Ну, чекаємо все-таки ж, може, якісь дадуть модульні будиночки, бо люди
Ну, поступово все буде, звісно. Поступово все.
хочуть повертатися, звичайно. Пообіцяли нам відновлення газопостачання. Десь в кінці травня обіцяють нас, дякувати Богу, у нас підземка, то в основному тільки оці виходи, бачите, йдуть і те саме.
Mm.
Так ніде не пошкоджено в нас, щоб сама труба була.
Газогон.
А так вже порозміновували, щоб працювати на землі.
Ну, ні. Ні.
Ще працює.
Хлопці самі йдуть розміновують. Вони самі на страх і риск ідуть розміновують. Да. Хто йде, хто чекає, коли буде розмінування. Обіцяють, а як воно буде насправді? От обіцяють. От водопостачання, газопостачання нам обіцяють. Ну, дякувати Богу, дали нам електрику.
Світло.
Да, скажімо так, уже, скажімо, це вже великий плюс.
Ну, тримайтесь, тримайтесь.
Да. Тримаємося, як можемо, скажімо так, допомагаємо один одному, як можемо.
Такі молодці.
Дякую волонтерам, які до нас заїжджають і допомагають. Хоч, ну, чим можуть, скажімо, вдячні за все. Але, звичайно, нам дуже зараз таке, це будівельні матеріали. Будівельні матеріали дуже потрібні, дуже потрібен ліс. От, трошки шиферу нам дали, але ем, десяте квітня громадська організація дали нам дві тисячі, ну, майже три тисячі штук шиферу дали, але це, скажімо, капля.
Крапля в морі.
Це краплина в морі. От, то в основному дали тим, хто зараз тут, то прикриває. Ну, самі бачите, один будинок перекритий, другий будинок перекритий. Ось люди намагаються врятувати хоч те, що можна ще врятувати. Що можна ще врятувати.
Це так.
Ну, будемо надіятися, що про нас не забудуть.
Ні, не дамо.
Да. <laughs> Що за нас не забудуть, за нас, я ж кажу, будівельні матеріали, ліс, е- шифер, ну що можливо, якийсь металопрофіль, металочерепиця, що-небудь, скажімо.
<laughs>
Ну, вікон у нас ні в кого немає цілих.
Ну так, я бачу, що взагалі.
Вікон немає. Ма- У нас одне єдине вікно вціліло, це аж з тої сторони, з двору. Одне ціле вікно. <laughs> Да, жодного ні в кого немає. Вікна, скажімо, двері в людей повибивало. От, ну те, що все всередині, теж це вже навіть не рахується, знаєте, як кажуть, тепла пора року дуже швидко закінчується. От зараз час, весна, літо, там осінь, хоча б до зими якось те саме.
Ну так.
Ну, от люди чекають, що тепло, ще будуть повертатися. Ну, добре, коли кому є куди повернутися, а кому нема куди повернутися.
Ну так.